Притчі, розділ сьомий. Сину мій, бережи мої слова, заповіти мої заховай у себе. Зберігай мої настанови й мої повчання, як зіницю свого ока, і будеш жити. Прив'яжи їх до своїх пальців, напиши їх на таблиці свого серця. Скажи мудрості: ти моя сестра, а розум назви своїм приятелем, аби вони вберегли тебе від іншої жінки, від чужої, яка підлещується своїми звабливими словами. Якось я дивився у вікно свого дому. Крізь грати вікна я побачив недосвідчених. Серед молодих людей зауважив нерозважливого юнака, який проходив перехрестя вулиць і повернув напрямку її дому. Це було в сутінках вечірньої пори, у настанні темряви чорної ночі. Аж ось назустріч йому вийшла жінка зі повії з підступним серцем, галаслива й настирлива. Таким вдома не сидиться. То вона чатує якийсь час на вулиці, то знову на майдані або на розі перехрестя вулиць. Вона схопила його, поцілувала і з безсоромним виразом обличчя заговорила до нього. «У мене мирна жертва. Сьогодні я сповнила свої обітниці, тому, жадаючи тебе, я вийшла тобі назустріч і знайшла тебе. Я прибрала свою постіль килимами, прикрасила її барвистими єгипетськими покривалами. Спальню свою запашила мирою, алоєм та корицею. Заходь, будемо насолоджуватися любов'ю аж до ранку, забавляючись коханням. Адже мого чоловіка немає вдома, бо він подався у далеку дорогу. Взяв із собою торбину з грошима, тому повернеться не раніше дня повного місяця. Своїми звабливими словами вона затягла його, заманила своїми облесливими устами. Він одразу пішов за нею. Подався, наче віл на заріз, як нерозумний звір у розставлену пастку, поки стріла не прошиє його печінку. Він спішить у сильце, наче пташка, не усвідомлюючи, що йде на загибель. Тож тепер послухайте мене, діти, будьте уважні до слів уст моїх. Хай твоє серце, сину, не збочує на її дороги, не блукай її стежками, адже багатьох вона вже повалила пораненими, чимало сильних було погублено нею. Її дім – це дорога до Шеолу, що провадить до покоїв смерті.